Пане Валерію, пропоную вам почати із того, які зустрічі плануються. Ми про ці зустрічі говоримо вже не перший раз з вами. Зустріч Трампа з Сі Цзіньпіном відбудеться завтра о четвертій ранку за київським часом. Вже є інформація, це випливає з розкладу президента США на сайті Білого дому.
Угу.
Зустріч триватиме три-чотири години, розповів Трамп сьогодні під час вечері на саміті АТЕС. І напередодні довгоочікуваної зустрічі президента США Трампа і лідера Китаю Сі Цзіньпіна представники обох країн обговорюють контури потенційної торгівельної угоди між Вашингтоном і Пекіном, яка може покласти край місяцям глобального економічного хаосу, спричиненого такою собі торгівельною війною між найбільшими економіками світу. І згадаємо, що лідери двох країн не зустрічалися особисто з дев'ятнадцятого року, доволі довгий період не бачилися. Тому тут давайте про все поговоримо, про очікування, які ключові політичні сигнали може дати зустріч Трампа та Сі після такої чотирирічної паузи, та основні теми для обговорення, які будуть.
Ну, загалом можна, як на мене, зробити певні прогнози щодо цієї зустрічі, що буде основним питанням. І Дональд Трамп, і Сі Цзіньпін активно готувалися до неї, особливо китайська сторона, ухвалюючи рішення у відповідь на митні погрози Дональда Трампа. На сьогоднішній день відсоток мит, який застосовується, ну, в середньому до китайських товарів, становить тридцять чотири. Це немало, це доволі багато. Це ті гроші, які йдуть в бюджет Сполучених Штатів Америки. Саме тому Дональд Трамп говорить завжди не про санкції, а про мита, тому що це гроші до бюджету. Від санкцій грошей немає. Але мита не є чинником тиску на Росію. І коли Трамп говорить, що ми будемо в тому числі говорити і про Росію під час зустрічі Сі, так. Але чи буде це основним питанням? Швидше ні. Бо якщо зважити на те рішення, яке ухвалювала китайська сторона у відповідь на митні погрози і рішення Дональда Трампа, дуже показовим є в тому числі і експортний контроль за м, рідкоземами із Китаю. Власне, це питання стало чи не найосновнішим на сьогоднішній день, яке сильно тригернуло Трампа. Ми це пам'ятаємо, Трамп був обурений, я введу вам ще сто відсотків, сто п'ятдесят, двісті, п'ятсот і так далі. Ліндсі Грем знову вийшов, і очільник республіканців у Сенаті з законодавчою своєю ініціативою про збільшення, як вони називають, вторинних санкцій, а насправді це мит проти Китаю, Індії, інших країн, які торгують з Росією, але за великим рахунком тут що питання зводиться? До торгівельної угоди. Якось так дуже дивно, з дві тисячі двадцять четвертого року, ну там із законодавчими нормами тягнеться питання ухвалення, підписання угоди про продаж Тіктоку. Для Китаю це арсенал для, на переговорах із Трампом, так само, як рідкоземи. Так само, як і інші питання сьогодні також арсенал, вони нагадали, їхній арсенал – це Тайвань. Хоча м, Білий дім думає по-іншому, що Тайвань їхній арсенал. Але направду Китай каже, ні, ми, якщо треба, будемо застосовувати силу. Тобто зараз Сі намагається змістити акцент Не лише публічною риторикою, а й рішеннями. Про що, власне, будуть говорити вони під час завтрашньої зустрічі? Зустріч, швидше за все, буде. Вона до цього часу не підтверджена Китаєм офіційно, але ну, ми сьогодні детально розбирали саме і цей момент в рамках Центру громадської аналітики «Вежа», і е, мої колеги говорять, і я тут підтримую їхню думку, що Китай за своєю суттю – це не публічна країна, яка буде розповідати про всі свої наміри, потенційні цілі і так далі. Це все буде відбуватися по факту. Відбудеться зустріч, по факту це і <clears throat> буде вже тоді оголошено. Тим паче, що це не типовий саміт, ну, як то приклад був на, на завершення каденції Джозефа Байдена, коли Сі з командою літав до Сполучених Штатів Америки, вони там проводили розширену зустріч. Такої зустрічі ця не буде, це буде вузька зустріч на полях саміту, звісно, з радниками там і так далі, але ну, ми розуміємо, що це, це трішки не те, це не широкий саміт, але важлива зустріч. Саме тому ми зараз повинні розуміти, що питання російсько-української війни не буде основним, не буде першим, але вагомим. Бо Трамп чітко говорить, що хоче, аби Сі повпливав на Кремль з метою зупинки вогню. Ну, навіть не про підписання мирної угоди йдеться мова. Для Китаю нині вигідна війна, продовження і затягування – це якраз той аргумент, який він використовує у перемовинах не лише зі Сполученими Штатами Америки, а й з Європою. Тому в мене очікування ось такі, вони не фатальні, враховуючи те, що Трамп здійснив успішні візити до Малайзії, до Японії, підписана низка угод, не все вдалося вирішити. Японія не хоче відмовлятися від російської, російського газу, мотивуючи це історичною тяглістю саме цих викопних копалин, які вони отримають, як вони вважають, зі свого острова, а не з російського, це також суттєвий момент. Тому ми бачимо, що дійсно є зміщення. Але сподіваюся, що все ж таки Трамп, ну, враховуючи те, що він маніакально, а це дуже добре, хоче припинення вогню, то це питання буде підійматися. Втім, от, очікувати якихось конкретних завтра рішень, що Сі вийде, скаже, я наказую Путіну зупинитися, ну, такого не варто очікувати. Але все ж таки розмова буде. Яка, які для нас результати? Я думаю, якщо Сі згадає хоча б у заявах щось про російсько-українську війну, це вже буде непогано. Але чи будуть самі заяви Сі Цзіньпіна? Це також питання поки що відкрите. Тому, друзі, тут непроста історія. Треба розуміти, що Китай суттєво, змістовно готувався до цієї зустрічі з очільником Білого дому.
Пане Валерію, на тлі всіх тем, то щодо війни в Україні цей блок не буде, певно, головним під час зустрічі, ми це прекрасно розуміємо, одним із найголовніших.
Угу.
Очікується, ми хочемо очікувати, що Трамп спробує переконати Сі у необхідності стримати Москву та принаймні обмежити технологічну підтримку Кремля. Китайська сторона, ймовірно, намагатиметься балансувати, з одного боку зберегти стратегічне партнерство з Росією, з іншого уникнути ризику нових американських санкцій, що ймовірно, але Не точно. Якщо Сі, нехай навіть частково пристане на американські аргументи, тут теж питання, чи зможе Москва відчути цей брак ресурсів і технологій. І найголовніше для нас питання – це питання імпорту енергоресурсів Російської Федерації, тому що у нас є сигнали, як казав президент України Володимир Зеленський, що Індія точно дала всі такі меседжі, що вона буде зменшувати імпорт енергоресурсів Російської Федерації. Тому тут ваша думка стосовно цього.
Ну, я б дуже обережно відносився до заяв Дональда Трампа, який говорить про те, що Індія вже відмовилася від російської нафти, а Китай ось-ось відмовиться. По одній простій причині, друзі, дивіться, що відбувається насправді між Індією та Росією. Вони активно підписують угоди про поглиблення співпраці в різних сферах цивільній авіації. Ну, принаймні, вже вони підписали угоду про те, що спільно будуть виготовляти цивільні літаки, невідомо, чи передає Росія технології до Індії. Так само вони говорять про спільне виробництво систем протиповітряної оборони. Думки е, в рамках нашого центру розходяться з приводу того, чи це буде локалізація на території Індії, але я не бачу поки що якогось суттєвого розриву у співпраці із Індією, Росією і Росією з Індією. У них, ну, все окей, все нормально. Так, підприємства приватні, державні в очікуванні пояснень уряду Індії щодо закупівлі російської нафти, пояснень цих немає. Є контакти між Моді та Трампом, є багато позитивних думок з приводу перспективи, успішної перспективи підписання торгівельної угоди між цими двома країнами, але я не забігав би так наперед, оскільки Моді демонструє, що він буде діяти в межах і в інтересах, точ, точніше буде діяти в інтересах виключно індійського народу, як він каже. А чим це відрізняється від китайських заяв? Китай постійно говорить, не втручайтеся у наші відносини з Росією. Ви не маєте права нам вказувати, торгувати з ними чи ні. Це наше суверенне право. Індія говорить те саме. У вас війна, а не в нас. То, що Росія воює проти України, хоче її захопити, це проблема України і Росії. Це не наша, ми з ними торгуємо. Ну, Індія ж те саме говорить. <clears throat> Я не виключаю, що Китай, наприклад, скаже, ну так, пане президенте, ми можемо зменшити обсяги закупівлі російської нафти, тому що ми нею залиті вже. Вони е, закуповують її в резерви. Але а, чи наскільки це буде глобально менше? Ну, я не знаю, я, я сумніваюся, чесно кажучи. Але, знову ж таки, я не, не відношуся скептично до санкційного тиску а, Дональда Трампа на, ем, ну тут правильно було б сказати, на Росію через Індію і Китай. Воно дається взнаки, тим паче санкції проти двох російських компаній, ну, одна із них, до речі, працює в Індії, А це все свідчення того, що Трамп хоче закінчення війни. І ще одна проблема, про яку ми мало говоримо, але, пані Олю, з вами конкретно в кожному ефірі про це згадуємо, це Європа. Європа, яка закуповує найбільше природного газу на сьогоднішній день в Росії, найбільше в світі. Більше, ніж Китай і Індія, і інші країни. Ну, більше. От просто більше, це треба розуміти. І перераховує туди десятки мільярдів доларів в Росію. Звідти вже з податків йдуть гроші до бюджету. Це дуже величезна проблема. Тому е, санкційний тиск, він е, ефективний. Він може бути ще ефективніший, якщо інші країни долучаться до цього процесу. Але поки на даному етапі Європа випадає, у Китаю є свої контраргументи у розмові з Трампом. Перепрошую, що повторююся. І тому говорити про суперефективність сьогодні санкційної політики Трампа, яка б призвела до зміни позицій тотальної Росії, поки що зарано. Напрямок хороший, але потрібен більший тиск. Я не випадково згадую тут Європу.
Пане Валерію, от добре, що ви зачепили цю тему, тому що нещодавно було повідомлення декілька днів тому, що в порівнянні з іншими країнами загалом ЄС експортував газу на сорок два мільярди євро. За ЄС ідуть Китай, це двадцять вісім мільярдів євро, далі Туреччина, це двадцять мільярдів євро, потім Японія, це сім мільярдів євро, і Південна Корея, це два мільярди євро. Різниця, вона суттєва доволі. Ми знаємо, що є країни ЄС, які найбільше газу в Росії купують, це Угорщина та Словаччина, далі це Франція, і потім, якщо я не помиляюся, то це Бельгія. І запитання теж одне із найголовніших для нас, хто може, до прикладу, постачати газ до Європи замість Російської Федерації. Ми знаємо, що США стали найбільшим постачальником С П Г до Європи після того, як війна в Україні призвела до припинення імпорту російського газу трубопроводами та уповільнення морських поставок газу. Про це казав один із спікерів Fox News американським. І загалом Сполучені Штати Америки готові повністю замістити поставки російського газу та нафти до Європи. Проте, чи наважиться на це блок? І які зараз є основні проблеми в цьому питанні? Чому ЄС не може наважитися на цей крок і наскільки це питання складне залишається?
Питання маржинальності газу, бо газ якраз це, ну, найголовніше. Ми там нібито говоримо нафта, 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 ну питання ж не в нафті. Не лише в нафті. І зараз багато політики довкола того, що треба закрити тут нафтопровід дружби і так далі. Ну, так, треба, однозначно. Бо це якийсь, ну, вибачте, ідіотизм. Коли через територію воюючої країни, яку хоче окупувати Росія, Росія постачає свою нафту до Європи. Але проблема в тому, що Європа каже, ні-ні-ні, не чіпайте, Це має йти, тому що нам ця нафта потрібна, ми не можемо її замінити. А от газ, враховуючи те, що дійсно там дохідність його дуже висока, це для Росії виклик дуже серйозний. І те, що Трамп нащупав цю больову точку Путіна, це очевидно, це правильно. Він каже, купуйте мій газ, але він дорожчий. Він суттєво дорожче за російський, тим паче Росія, як правило, підписуючи контракти довготривалі на постачання м, природного газу чи скрапленого природного газу до країн Європи, виходила з позиції формування унікальної індивідуальної ціни контракту. Я ж добре пам'ятаю дискусії до початку широкомасштабного вторгнення, коли ми отримували газ від Росії по шалених цінах, просто по космічних цінах, а Європа вдвічі менше. Ну і вони на цьому мали надприбутки. І тут, звісно, риторичне запитання, для чого це Росії? Це ж очевидно. Поставити в залежність європейські країни від своїх дешевих енергоресурсів. Звісно, що ну, Європа теж не може бути в просаку. І для того, щоб Росія отримувала шалені прибутки, продаючи навіть невеликі об'єми газу, те, що ми нині фіксуємо, необхідно було ввести нові правила. Правила енергетичного ринку Європи, які називаються третій енергетичний пакет. І він отримав критику навіть свого часу від Еммануеля Макрона в період ковіду, коли грошей мало, ціна зашкалює на газ, Росія рахує мільярди доларів чистого прибутку без перебільшення, Газпром просто квітне, вони будують дачі, маєтки, купують яхти, я навіть не про автомобілі говорю, острови і так далі. Вони фінансують все, що їм треба. Можна побачити купу розслідувань в YouTube, на YouTube-платформі, де мовиться про те, як газ на газу Газпром заробляв, продаючи його до Європи. Тому переконати Європу в тому, що цього не треба робити зараз, ну вкрай складно. Адже ну, якось так же ж, буквально вчора ми говорили з вами тут в ефірі, з вашими колегами, перепрошую, компанії Балтії заправляють нафтові танкери Росії, тому що маржа хороша, тому що оплата хороша і так далі. Це є величезна проблема. Енергетична залежність Європи, яка будувалася, вибудовувалася десятиліттями ще з часів Шрьодера, канцлера поперед... Німеччини попередники Меркель, яка навіть там намагалася реалізовувати проект з навчання російських солдатів. Це ж теж було. І тому просто так взяти і поламати Європу непросто. Треба робити цю роботу системно, послідовно. Їм вкрай не подобається, що Трамп говорить, ну ви не можете так робити, ухваліть санкції ви для початку, бо це якраз, вибачте, в око такий серйозний удар, прям в око, коли ну не можна це не побачити. Але Росія чи Європа закриває на це свої очі, каже, та нічого нормально, нічого не відбувається, <clears throat> все окей. Ми десь колись якось ухвалимо рішення, давайте за два роки ми поговоримо про припинення постачання там, умовно скрапленого природного газу чи ще щось. Замінити можна, було б бажання. Чому ж Німеччина вирішила відмовитися від атомної енергетики? Буквально днями вони провели контрольований підрив градирень на атомній електростанції для того, щоб попрощатися повністю з цим, як вони кажуть, небезпечним атомом. А направду це ж не зовсім так. Тобто ви політику зелену можете проводити, все окей, да? А те, що через газ, який ви купуєте в Росії, Росія почала вбивати українців, це також окей. Ну, тому тут питання. І, і замінити можна, і це газ і американський, і газ із Катару, і інші напрямки. Та ж сама Норвегія збільшила суттєво постачання газу до Європи після того, як російсько-українська війна розпочалася, вони тому й виділяють нам шалені гроші. Це все можна робити. Просто питання бажання і грошей. Бо чим більша маржинальність, тим менше бажання. Чи тим менше бажання, да, відмовлятися від російського газу. Тут є складова дуже серйозна політична, і ми від цього, ну, на жаль, поки що нікуди не подінемося.
Шановні друзі, ви можете писати свою думку в коментарях. Ми все бачимо, читаємо, дякуємо вам за вашу активність. Тим часом, пане Валерію, Путіна заявили, що війна закінчиться впродовж року. Спецпосланець Путіна припустив, що мир в Україні настане протягом цього періоду часу. Таку заяву зробив Кирил Дмитрієв під час інвестиційної конференції в Саудівській Аравії і сказав наступне, що ми впевнені, що ми на шляху до миру, і як, за словами Дмитрієва, ми як миротворці, ми повинні зробити це можливим. Відповідаючи на запитання, чи можливий мир в Україні протягом одного року, Дмитрієв відповів, вважаю, що так, люди зараз зосереджені на, цитую, як сказав він, регіональному конфлікті, який існує навколо Росії, але ми не хочемо, аби він переріс у більший конфлікт. І для цього, як сказав Кирил Дмитрієв, ми повинні робити краще, ніж ми робили досі, а не гірше. Це все цитата, звісно. Я нагадаю, що днями під час візиту до США Дмитрієв заявляв, що Вашингтон і Москва близькі до дипломатичного вирішення війни. Тому як нам реагувати на ці заяви, я вже не запитую, пане Валерію, тому що тут є якісь очевидні факти про те, як США та інші міжнародні партнери можуть і мають реагувати на заяву Дмитрієва, і чому прямо зараз ми чуємо ось такі подібні повідомлення на тлі санкцій.
Кремль дуже системно працює в питанні наративів і викривлення інформації. Буквально вчора Лавров на якійсь там мінській конференції, вони ж їх видумують кожного дня, аби був майданчик для оголошення заяв, тому що російська дипломатія доволі сильна. Їм треба місце, де вони це будуть говорити. І чим помпезніше воно, чим більше, тим це звучить яскравіше. Що стосується Лаврова, заяви, вона повністю вписується в те, що говорив Лавров, і те, що озвучив Путін сьогодні. Лавров сказав, що ми готові підписати пакт про ненапад на країни НАТО. Ну, це, каже, має бути взаємно, щоб не було загрози і так далі.
Тут справді спадає на думку пакт Лоб, е, Молотова-Ріббентропа тридцять дев'ятого року. Знаємо, чим все закінчилося, і точно Лавров хоче таємний протокол до нього. Ну, про розподіл сфер впливу. Але, звісно, на це ні Європа не піде, ні Сполучені Штати Америки не підуть. Втім, спроба є. Це означає певну поступливість. Це означає також, що Путін сьогодні готовий йти і команда його на певні компроміси. Але ну, проблема лише в тому, що ми торгуємо українськими інтересами виключно, адже російські не зачіпаються. Ну, втім, на жаль, вже на Заході і в Америці це сприймають як норма. А, окрім того, Путін сьогодні говорить про одну дуже, як на мене, показову річ, яка вписується в цю всю концепцію наративів і продовжує вже Дмитрієв. Я дякую вам, пані Олю, що ви повідомили мені зараз цю новину, як і глядачам, бо я її ще не встиг побачити, але це дуже показово. У мене пазл почав складатися. Тому спасибі вам за вашу роботу. І, е, і якщо згадувати Путіна, що Путін сказав на рахунок Покровська? Ми готові дати можливість вийти Збройним силам України з оточення, чи воно є, чи насправді це можливо лише в уяві Путіна, але Путін натякає, ви вийдіть, і ми спробуємо зупинитися. Дмитрієв говорить те саме, що ми готові домовлятися, різні версії. Він же ж навіть обмовився про лінію фронту. Єдине, що вони хочуть зупиняти вогонь, демонструють силу, але кажуть, да, да, ми готові домовлятися. Вони розуміють, що з Трампом тепер складно буде говорити до того часу, допоки вони не зроблять крок назустріч. Трамп зловив цю хвилю. Зараз я більш ніж переконаний, в Білому домі Трамп сам знову потирає руки після заяв Лаврова про пакт про ненапад на Європу, після заяв Дмитрієва, який розповідає там впродовж року. Ну, він міг би сказати впродовж двох, тут неважливо. Тобто ми все-таки готові так домовлятися з американцями про Україну. Ну, на жаль, вони так будують свій діалог. І Трамп на це погодиться, але він хоче конкретного рішення. Ви припиняєте стріляти. І, звісно, зараз ще може такий бути момент, що Росія в такий спосіб <clears throat> буде показувати недоговороздатність європейців, України. Дивіться ж, пане президенте США, ми ж пропонуємо, а вони не йдуть на зустріч. Але я вже не маю жодного сумніву, що в Білому домі, і зважаючи на те, що цим процесом зайнявся Марко Рубіо, а не Стів Віткофф, як то раніше, чудово розуміють ці уловки російські дипломатичні, так само, як розуміли їх і раніше. Але, ну, Трампу це складно було пояснити. Тепер Трамп уже усвідомив. Його водять за носа. Ніякі півміри він не сприйматиме, вже точно не сприйматиме. Але не варто очікувати від Трампа якихось радикальних рішень, на кшталт тотальних санкцій, передачі томагавків в Україні і так далі. Трамп не буде ескалювати ситуацію до високого рівня. Він буде намагатися зберігати певний баланс. Але в будь-якому випадку, навіть нинішня позиція Трампа, вона для нас хороша, а для Кремля вона є загрозою і доволі серйозною, і в Кремлі це розуміють.
Пане Валерію, президент США Дональд Трамп має намір реалізувати і суворо забезпечити виконання нових жорстких санкцій проти російської нафтової галузі, через які «Лукойл» почав розпродавати свої активи. Таку заяву нещодавно зробив посол США при НАТО Меттью Вітакер, і, за його словами, це необхідно для того, аби змусити президента, точніше російського терориста Володимира Путіна, почати переговори про завершення війни з Україною. Наголосив вкотре, що ввели ці санкції США і мають намір домогтися їх виконання. Після оголошення санкцій ціни на нафту підскочили, проте реакція ринку виявилася стриманою, певно, через невизначеність якусь. Тому питання, чи є у США достатньо механізмів для суворого забезпечення виконання цих санкцій? Ми аналізуємо ті дні, ось невеликий період часу, після того, як ці санкції були оголошені і запроваджені. Я розумію, що це доволі замало ем, пройшло часу, але все ж таки, можливо, якийсь невеликий висновок ми можемо проміжний зробити.
Заява Вітакера доволі позитивна, враховуючи те, що свого часу Дональд Трамп розпустив взагалі комітет, який займався за контролем санкцій. Можливо, він поверне його до роботи або посилить, якщо там хтось, хоч хтось залишився. Тому що якщо брати до уваги тіньовий флот танкерний, Європа постійно плаче, що ми не можемо самі контролювати без американців це. Трамп розуміє, що не просто треба вводити санкції, а і їх і контролювати. Питання контролю завжди залишалося дуже важливим. Заява Вітакера – це свідчення системної послідовної позиції Білого дому, яка напрацьована не лише Трампом, а й згаданим мною Рубіо. Я сподіваюся, що він все-таки збереже свою перспективність і, можливо, навіть стане наступним президентом США, а не Джей Ді Венс. Я не виключаю цього. Але е, такі заяви з Білого дому, які йдуть почергово, вони засвідчують, що дуже серйозно нині відносяться е, там до саме рішення про впровадження санкцій проти Росії. Ну, навіть Вітакер сказав, що е, це ще не край, це лише початок тиску на Путіна, і Путін вимушений буде зупинитися. Е, це буде зробити непросто. Трамп дає вже часу більше, до шести місяців навіть може дати Путіну, поки не буде думати. Час працює зараз не на російську економіку, вона валиться донизу. Росстат звітує вже про те, що падає промислове виробництво, конкретно наводить, наводить відсотки, по окремих галузях вони сягають двозначного числа, але розуміємо, що там, певне, гірша, ще гірша ситуація. Намагаються вони розповідати, що КАМАЗ повертається до п'ятиденного робочого тижня, але ж, ну, давайте скажемо відверто, те, що на Росії вже є проблеми з виплатою контрактникам грошей, засвідчує про важкий стан економіки на Росії. В Білому домі це розуміють. Час працює на Білий дім, тому що він працює проти нас зараз і проти Росії. Проти Росії це падіння економіки, поки вони не будуть ухвалювати рішення, а проти нас, тому що час, який затягує війну, для нас це смерті, додаткові смерті. Це треба припиняти тут і негайно. Але в будь-якому випадку нам все-таки вигідніше те, що робить Трамп, аніж би він нічого не робив.
Тому контроль, заява про нього, прошу.
Пане Валерію. Угу. Та-та, будь ласка, продовжуйте.
Тому контроль про е, те, що про за санкціями, це заява добра, але як буде на практиці виглядати, подивимося. Втім, серйозність намірів, вона більш ніж очевидна.
Спостерігаємо. Пане Валерію, дякую за те, що ви долучились до прямого ефіру.
Навзаєм.
Дякую за цікаву та фахову розмову. Як завжди, нагадую, що у пана Валерія є телеграм-канал, на який ви можете підписуватись, також YouTube. Будь ласка, просимо. Нагадаю, що Валерій Клочок, громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога» був з нами на прямому зв'язку.